26-30 серпня 1914 року під Танненбергом в Східній Прусії відбулась одна із найбільших битв на Східному фронті, в якій російська друга армія під проводом генерала Олександра Самсонова зазнала найбільшої поразки в історії Великої війни. Понад 30 тисяч солдат та офіцерів імператорської армії були вбитими, пораненими та зниклими безвісти. Ще 90 тисяч захоплені в полон, а ті, хто врятувався, киваючи п'ятами у звичайній для росіян манері, грабували та спалювали села та навіть привласнили статую Бісмарка з вулиць Йоханнісберга. Російська орда ніколи не бачила такої розкоші, і ті передові частини п'яних казаків, яким вдалося зайти в Аленштайн, вперше за своє життя побачивши велике місто, думали, що увійшли в Берлін. Героями битви стали майбутній президент Веймарської республіки командувач Пауль фон Гінденбург та генерал-майор Еріх Людендорф. Напевно, один із найкращих дуетів в історії світових конфліктів. Проте мало хто знає, що саме полковник Макс Гофман переконав командування дати бій другій російській армії, поки перша армія під проводом Павла Ренненкампфа відпочивала на Мазурських озерах після битви при Гумбінені. За свої заслуги Гофман отримав залізний хрест та ще довго згадував перед кадетами, показуючи їм поле бою, де старий флегматик Гінденбург спав перед битвою, де спав під час битви та де спав після битви.